Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Фішка на два піна, котра застосовується в автомобілях сімейства ВАГ, тобто такі марки як Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. У неї є безліч застосування, одне з яких це датчик зносу колодок. Дана фішка має оригінальний номер один J нуль дев'ятсот сімдесят три вісімсот два. У нашому інтернет-магазині її можна придбати за каталожним номером D F сімнадцять сімсот шістдесят чотири. Також придбати можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день замовлення. Вдалих покупок! Всього доброго!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.